Я обіцяв вам розповісти і показати історію, від якої здригнуться розпилювальники бюджетів на укріпленнях, і я сьогодні вам її розповім і покажу. Ще сьогодні озвучу план, як влада може легально поповнити ряди ЗСУ на 16 тисяч дуже потужних і професійних бійців, без ТЦК і реєстрації. Трохи пройдемося по крику з боліт, звідки він і чому знову не подобається їм все. Спробуємо зрозуміти, чому небриті сподівалися завершити війну вже цього літа і що ж могло піти не так. Але оскільки всі ці теми тісно між собою пов'язані, то почну з фотозвіту про виконану за тиждень роботу, про каменти з-під ваших донатів і про ту розповідь, про яку обіцяв. Доброго здоров'ячка, хунту й хунтубери. Ми з України. Так от, втомившись втрачати бійців, сидячи в найпотужніших укріпрайонах, облаштованих за останнім словом майстрів пілятінгу бюджетних грошей, а саме в окопах по коліно, регулярно виритих то в низині, то посеред поля, куди з превеликим задоволенням залітає абсолютно все послане з того боку, командування певних сил підтримало ідею бійців і волонтерів, і за цілком короткий термін було зроблено те, що ви можете вже давно бачити зараз на фото, а саме підземний укріпрайон. Одразу вкажу на те, що мене вразило найбільше. У кількох місцях глибина цих споруд перевищує 7 метрів. 7 метрів, щоб простіше зрозуміти, скільки це, це як якщо б узяли Жеку з кварталу, у якого зросту майже 2 метри або близько того, і вкопали б його тричі в землю, а потім би ще вбили на половинку Жеки донизу, то ось десь і буде 7 метрів. Погодьтеся, це дещо глибше за ті пісочниці, які нашкрябують по всій лінії місцеві слуги народу. Що ми маємо в підсумку? Ми маємо тепер лінію оборони, яку просто неможливо проломити. За допомогою всього одного екскаватора і ваших донатів облаштовані душові, їдальні, кімнати для зберігання БК, спальні, спортзали. Жартую, вони там у спортзалі обладнали кав'ярню. Та жартую я, чайну кімнату обладнали, звісно, вона потрібніша. Зроблено водостоки, зроблено вентиляцію, зроблено оглядові та бійниці. Загалом, хунтубери, після того, як ми почнемо свій рух у бік Алушти, на цьому місці після обштукатурення і продажу паркомісць навколо виросте житловий квартал, а може навіть і кілька. І я не жартую зараз ні краплі, тому що на фото показую, ну, може половину відсотка, а може половину половини відсотка всього побудованого. Побачивши таку красу, сусідні підрозділи приїхали до діда на блатній бесі і заявили приблизно таке. Якщо не допоможете і нам таке викопати й облаштувати, на наступних виборах голосуватимемо за Подоляка.
Дід почухав ріпу і передав їхні слова мені. Я чухаю ріпу і запитую вже до вас. Допоможемо хлопцям побудувати місце, яке буде нас же з вами оберігати. Усі посилання і номери карт в описі під роликом і у першому коменті. І гордо мрію, от би таке по всьому фронту. Але мрії є не тільки в мене. Наші хлопці нескінченно вам дякують за реби.
Вітаю! Ми воїни 28-ї окремої механізованої бригади. Щиро вдячні всім українцям з України, Італії, Катару та Америки за ці 5 ударних FPV дронів. Слава Україні!
А можливість подякувати в них є тому, що вони залишилися живі завдяки вашим ребам. Не у всіх ще є реби, для багатьох вони тільки мрія, часто недосяжна. Судячи з відсутності переможних реляцій навіть у телеграмах найвеличнішого, Володимиру Зеленському, а в його особі усім нам, поки що не дозволили порушувати польотну тишу росіянських аеродромів. Тобто неважливо, як буде названа ця віха відносин між Заходом і нами, важливо, щоб усе було асфальтовано і добре освітлено. За освітлення відповідатимуть російські ракети, тож тут Захід спокійний, все буде і справді якісно освітлено. А за асфальтування у нас давно є потужний лідер усіх часів і народів, навіть ім'я згадувати не станемо всує. Воно написано на кожному майже білборді, охочі можуть знайти його самостійно, якщо й досі не знають. З іншого боку, все ще дбайливо зберігаючи ескалацію для нащадків, наші західні партнери нас наче запрошують до клубу дорослих людей. Уже не вперше, але все наполегливіше і наполегливіше, запитуючи все чіткіше. А що зробили ви самі? Вирили окопи? Налагодили виробництво дронів так, що вони тепер літають без проблем із першого разу, а не тільки після допилу на місцях з зусиллями підрозділів у пересувних майстернях, які дали їм не ви, а інший, більш дорослий політик і волонтери за донати людей. Може, ви захистили енергетичні об'єкти на ті суми, які указали в бюджетах? Може, правильно розрахували бюджет, щоб вам вистачало не тільки до літа, а там якось само розсмокчеться, а й до кінця хоча б поточного року? Так, про бюджет поки не забув. Знаєте, звідки пішов узагалі весь сир-бор про підвищення податків, про підвищення військового збору і про відсутні в бюджеті 500 мільярдів? Ви не повірите, наскільки все просто. Виявляється, великі обіцятелі настільки довірилися Арестовичу, що прорахували державний бюджет країни тільки до літа, будучи впевненими, що до літа, ну, оксамитовий же сезон у Криму, ось це ось все. Все якось устаканиться, можна буде вже зазирати в очі та знову починати крутити сватів в ефірах на Росії та кататися з гастролями кварталу від Ростова до Находки.
Коли настало літо і стало вже точно зрозуміло, що грошей немає, то ніхто не наважився озвучити знамениту фразу, і замість триматися було запропоновано просто обскубати всіх, кого вже не раз обскубали, а саме легальний бізнес, ФОПів, пенсіонерів та й взагалі кожного громадянина країни, тому що, як не крути, підвищення цін через підвищення податків торкнеться абсолютно всіх, крім тих, кому їжу приносять у кабінет, а бензин наливають у бак, виходячи з відомостей, а не залишків зарплати. До питання про те, де знайти гроші і людей, є пропозиція щодо обох зайців. Шановне Міністерство оборони, я вам знайшов 4 бригади підготовлених бійців, доглянутих. Не дякуйте. Поліція охорони. 16 тисяч працівників. Заброньовані, як я розумію, всі або майже всі. Це секретна інформація, але в мене є, скажімо так, здогадки. Завдання поліції охорони – охороняти кіоски, квартири і підприємства. Інакше кажучи, робити те, що роблять приватні охоронні компанії, тільки з усіма перевагами і пільгами державної структури, а саме статусом поліцейського і, відповідно, бронюванням, видачею квартир керівництву коштом платників податків та періодичною участю у віджиманні або переділі заводів і підприємств у регіонах з обов'язковим відкашлюванням наверх. І це при тому, що патрульні поліцейські, частина з яких бігає по фронту, постійно скаржаться на брак людей і машин для полювання на злочинців і ворогів. А тут 4 бригади псевдополіцейських, які на виклики не їздять, від мобілізації сховані і загалом чудово почуваються. Це, дорогі мої котики, якась фуйня. У вас, Денисе Шмигалю, я чув, грошей у бюджеті не вистачає. Розганяйте гордо департамент поліції охорони МВС, працівників або в патрульку, або в Міноборони на формування нових бригад. Там, я чув, у нас на Покровському напрямку не вистачає людей. Беріть, ось вони. Позашляховиків у них якась кількість є. Я постійно в Києві бачу на дорогах ці красиві білі Мітсубісі з пропозицією встановити сигналізацію. Кіоски і квартири нехай приватні охоронці охороняють, впораються. А ви відзвітуєте, що держава стала отримувати на 16 тисяч осіб менше, позбувшись при цьому невластивих для себе функцій і почавши виконувати властиві. І поки не відійшов від теми, можна поміркувати ще на тему ісполнення. Щоб ісполняти ще активніше, не потрібно зупинятися тільки на Міністерстві повернення українців. Міністерство повернення українців – це топовий підхід, безперечно. Ми нічого не робитимемо, щоб українці самі хотіли повернутися, ми не звільнятимемо Татарова, не саджатимемо Дмитруків або не звільнятимемо своїх кінтів. Ні, ми зробимо міністерство. Усе, чого дійсно хоче українець, це бюрократичної підстави повернутися. Він хоче подання, клопотання, петицію, виписку, щоб для повернення в рідні руїни домівки потрібно було познайомитися з усіма чиновниками всіх окружних контор і проставити підписи та печатки на кількох пачках дивовижної якості аркушів А4. Давайте йти далі, давайте виконувати нездійснене.
Українці бідні? Міністерство збагачення українців. Опиши свою бідність, склади бізнес-план з виходу зі своєї бідності, покажи джерела фінансування цих процесів, усе це подай до комісії і чекай на результати. Тільки не забудь про те, що шрифт повинен використовуватися суворо затверджений, рамочка і відступ на полях не може відрізнятися від стандартизованих більше, ніж на 0,001 нанометра, а години прийому державних установ ти знайдеш у Дії, але пам'ятай, що доступ до них відкритий тільки опівночі. Якщо в цей момент будуть проводитися регламентні роботи, чекай своєї черги спокійно, не наводь ІПСО. За твої гнівні пости у Фейсбуці ми забанимо тебе на термін від доби до кількох місяців, у нас довгі руки. Українців нудить? Міністерство два пальці в рот українців. Незадоволені? Міністерство задоволення українців. Приходьте, там плитка у формі обличчя Тищенка і безкоштовні фотокотлет. Усе ще незадоволений. Зайди в Дію, скриви оченята з губками, і тоді ти пройдеш аутентифікацію на допомогу від шведської грантової програми «Громадянське суспільство 2.0». Ми набуярили Excel таблиць, тому ось тобі шопер з логотипом добра не заопуй. Шопер із перероблених водоростей можеш ще похавати. Бачиш? Смачно. Зараз трохи дивний час, звісно. Марш армії РФ на Покровському напрямку вже не такий бадьорий, а з аеропортами взагалі зупинений. З іншого боку, і з Куренер значущих новин немає, якщо не брати до уваги тієї новини, що вони звітують про втрачений урожай, без якого тепер не зможуть набодяжити нової бояри. Електрику не відключають кілька днів, але особливо радіти не доводиться, розумієш, що все ще попереду. Якийсь проміжний період між бурхливо важким серпнем і неясно чим. Зате можна підбити попередні підсумки першого місяця спеціальної курської операції. Плюси. Перехопили ініціативу. Показали самим собі і всьому світу, що ЗСУ можуть наступати. Домоглися перекидання якоїсь частини російських військ з інших ділянок фронту. Нівелювали мирнопланівську ідею «а давайте розділимо територію по лінії фронту». Показали жителям РФ, що війна штука двостороння. Мінуси. Породили довгограючий срач, а якби ці бригади були біля Покровська. Тимчасово збільшили приплив охочих укласти контракт із МОРГ. Про наші там втрати не кажу, бо точних цифр не знаю, але записую в мінуси однозначно. Остаточні підсумки будемо підбивати звично пізніше. Краще подивитися на відстані. Для опису блукаючих думок додам, що у мене міцніє відчуття, що 2025 рік для економіки РФ буде вкрай поганим. Щоправда, у нас із вами вже були подібні відчуття, які не виправдалися. Сподіваюся, зараз це не просто відчуття, а реальні висновки з реальних подій. А в іншому, як то кажуть, найскладніші 2-3 місяці завжди попереду. Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України.